Коли мене питають з-за кордону друзі, як ви там? Відповім всім і одразу. Ми навчилися жити однією миттю, навіть не одним днем. Можна лягти спати, але не прокинутись. Можна піти на ринок чи магазин за покупками і не повернутися додому. Піти на роботу, але не дійти до неї, приготувати їжу, але не встигнути з'їсти нічого з того. Можна готуватися до свята, весілля або народження дитинки, а потрапити на похорон. Новини з фронту, з обстріляних міст. Це психологічне пекло, в якому ми постійно живемо. Кожного дня московити вбивають українців. Кожного дня. Тому як ми, ми тримаємось. Тримаємось, грець би його побрав, тримаємось. Монолог Людмила Томаченкова.